Будь ласка, які найкращі спогади в колежі у вас були?
Ну, в мене були спогади, коли ми прогулювали уроки, бігали по всій школі, коли ми з моєю подругою грали в м'яч, потім ми його викинули на дерево, він там лопнув, всі испугались. І ми ще пригали, лазили по деревам, ми з них пригали. І коли я залізла на дерево і чуть боялась его слезть. Я там торчала где-то 10 минут.
Добре, дуже дякую.
Я хочу задати вам питання. Які ваші найкращі спогади в колежі?
Навіть не знаю, це таке обширне питання, але, напевно, найкращі спогади в колежі це те, що я зараз знімаю ці новини з моїм другом Микитою та моєю подругою Дашею. Все, дякую. Можете, будь ласка, сказати, які у вас були найкращі спогади в колежі?
Шановні учні, мої найкращі спогади в колежі – це мій останній випуск, коли я вручала діткам атестати і відправляла їх в широке життя. Я їм читала вірш Тичини «Ти знаєш, чи ти людина, що ти людина». І тепер вони всі, багато хто за кордоном, але вони там говорять українською і славлять Україну. Оце такі найкращі мої спогади. Да, що Літвін?
Які у вас були найкращі спогади в колежі?
Вероніка, мені здається, що найкращі спогади – це завжди діти. От всі вип-класи, яких я випускала, які я навчала, це ніби рідні діти вже. І за стільки років, ну, мені здається, що нічого немає взагалі найкращого, ніж діти. А в колежі вони просто чудові. Завдячуючи молодшій школі, вчителям, які з вами працювали. Тому от саме діти, мені здається, це найкращі мої спогади.
Добре, дякую.
Ну, серед моїх найкращих спогадів це, звичайно, спогади, пов'язані з дітьми, з яких я особисто навчала, тому що для вчителя зв'язок з дітьми завжди дуже-дуже рідний, дуже тісний, дуже особливий. У мене таких спогадів багато. Перший спогад – це коли мої особисті учні займають високі місця на олімпіадах. Я цим дуже завжди пишаюсь, тому що хоч і кажуть, що вчитель багато вкладає, але більше вкладає дитина, тому що вона Акумулює в собі знання і намагається їх передати тоді, коли це необхідно. Я завжди дуже сильно люблю, коли мої учні, яких я навчаю, проводять уроки самі для когось. І мені подобається вбачати те, що я вклала в дітей, в них під час того, як вони проводять уроки. Серед таких ще цікавих спогадів мені дуже подобається, коли ти йдеш коридором і історичка пішла, історичка пішла. Мені завжди це подобається, тому що це означає, що я в дітей викликаю позитивні емоції. Ось так.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, які у вас були найкращі спогади в колежі?
Мої найкращі спогади в коледжі були в початковій школі. Було багато цікавих історій і так далі. Ми навчалися з Оксаною Андріївною. Вона дуже хороший вчитель.
А які у вас були найкращі спогади в колежі?
Коли в столові давали макарони з сиром і сосиски.
Добре. Стоп! Скажіть, будь ласка, які найкращі спогади в колежі у вас були?
Вчителька молодших класів, тому що це було вперше та незабутньо.
Дякую.